Отже, Сергій Чаплигін, експерт з політичної філософії, на зв'язку громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Вітаємо, пане Сергію. Чи чуєте ви нас?
Вітаю, вітаю.
Пане Сергію, ну ми вже приблизно розповіли про те, що Маск витворяє, а ви як вважаєте, Ілон Маск, він друг України чи ворог, чи нічого особистого, це просто бізнес?
Чую, чую. Добре.
Так. Чи почули ви запитання?
Алло, алло.
Так, пане Сергію, чи чуєте ви нас?
Алло.
Ми вас бачимо і чуємо. Чи чуєте ви нас?
Все вже чую. Ще повторіть ще раз, може. Я чую, зараз вже чудово чую.
Так, ми хочемо запитати вас, Маск, він друг України чи ворог, чи це просто бізнес?
Алло. Ну, щодо Маска. По-перше, в Сполучених Штатах розгорається, як ми знаємо, це передвиборча баталія. Зараз пройшли вибори до Конгресу, а за 2 роки починаються президентські вибори. Відповідно, розгорається політична боротьба між республіканцями і демократами. І хочемо ми того чи не хочемо, Україна втягнута в це протистояння, і тому боротьба одних політичних сил проти інших політичних сил буде завжди спекулювати проблемою України, і завжди опонент на виборах буде говорити, що перемога одних є катастрофа для інших, в тому числі і для України. Тобто не можна говорити, що там Маск якийсь ворог чи що. Він відстоює позицію республіканської порядку денного, і тому, відповідно, його опоненти з демократичної партії будуть завжди показувати, наприклад, що він до України не так ставиться, як має бути. Ну, а відповідно, республіканці зі своєї сторони будуть це говорити на демократів.
Але ж, знаєте, республіканці теж є різні. Одні республіканці беззастережно підтримують Україну, а інші республіканці орієнтуються на Трампа і десь, ну, трошки притримують допомогу Україні.
Так.
Ну, звичайно, воно ж не є як одна політична сила, так і друга не є чітко тако структуризована, як ми звикли, політика партії. Там перебувають різні фракції, в тому числі в республіканській партії. Наприклад, законопроект по ленд-лізу подавав республіканець Корнін, який ще до початку війни. Демократи чомусь хоча б і голосували, але затримують виконання закону про ленд-ліз. Інші, звичайно, є там фракції ізоляціоністів, які тільки питання Сполучених Штатів вирішують. Також і в демократичній партії є от фракція прогресистів, які там 30 депутатів Палати представників підписали лист до Байдена, щоб припинити допомогу до України. Тобто це суспільство неоднородне, різноманітне, але завдання України стоїть, щоб в Конгресі США була двопартійна підтримка.
Пане Сергію, от дійсно суспільство неоднорідне і є багато різних думок, і, зокрема, вони висвітлюються і в соцмережах, ці різні думки. І тут велике питання, адже в соцмережах найбільших ми бачимо, що існує цензура. От зараз Ілона критикують за те, що він розблокував в тому числі і аккаунт Трампа, і є дослідження, ви також в вашому дослідженні наводили цей приклад. А паралельно от в Україні, наприклад, Facebook більш популярна соцмережа, ніж Twitter. Twitter більш в США популярний, але в Фейсбуці також, коли ми закликаємо, що потрібно знищувати ворога на нашій землі, ми захищаємось, ведемо справедливу війну, так, але багатьох банять за це в Фейсбуці і навіть забанили привітання з Днем радіотехнічних військ, офіційне привітання від сил ППО. Тобто і там, і там, виходить, є цензура. І виходить, той, хто контролює зараз соціальні медіа, той і може впливати на громадську думку, а відповідно і грати на тому, хто ж в США, яка із цих сил прийде до влади і буде диктувати повістку дня. То, на вашу думку, що має бути відбуватися з соцмережами? Чи має там бути якась цензура, чи суспільство повинне добиватися того, щоб жодної цензури не було і кожен міг вільно висвітлювати свою думку, якою б вона не була в цих соцмережах?
Так. Так, ми бачили Сполучені Штати з моменту от виборів 20-х років, 2020 року президентських, вони стоять на межі, оцей термін такий, культурної війни. Тобто ми побачили, як вони розділилися, Сполучені Штати, хто голосує за демократів і хто голосує за республіканців. Мабуть, з часів громадянської війни 1861-65 Америка не була так розділена.
Дуже хитка поляризоване суспільство. І ми бачимо, наприклад, навіть це можна позитивно відноситися до Трампа, негативно відноситися. Ну, уявляєте, президент Сполучених Штатів Америки, та глобальна потужна держава, і тут приватна корпорація його просто блокує. Не просто дописувача, а всього-навсього президента Сполучених Штатів Америки. Тобто, виявилося, з'явилася, значить, цензура. Цензура, вона вже існує в такому розумінні Оруелла, культура відміни, тобто, що можна говорити, що не можна. Тобто, вже в перекрученій такій формі. І от Маск, коли купивши Твіттер, і яку він чому загрозу викликав таку ненависть і переслідування вже викликає, і буде ця боротьба продовжуватися, тому що він хоче показати, що все-таки була цензура в Твіттері, вона була узгоджена з Білим домом і вирішувалася. І він все-таки оприлюднив ці документи, республіканці, які зараз мають більшість в Нижній палаті, я думаю, після січня місяця це все оприлюднять. І ми побачимо. Тобто ми бачимо, як Facebook, наприклад, блокує ці наші дописи, хто там висловлюється в боротьбі. Там вчора там командуючого теж заблокували генерал-лейтенанта за вітання. Тобто це неоднозначно. Цензура існує.
Пане Сергію, скажіть, а навіщо усе це Трампу? Адже він мільярдер, він все має. Він так розважається, чи це його бізнес такий? Так, на жаль, зв'язок у нас не дуже.
Ще раз дуже, дуже погано.
Навіщо все це Трампу? Він же ж самодостатній чоловік-мільярдер, і він не олігарх, як у нас заведено вважати.
Так. Ну, там <laughs> особливість мільярдерів, мільйонерів Сполучених Штатів, там прозоро формуються капітали, або капітали формуються династіями, а у нас зовсім трошки інша ситуація, шляхом грабунку, експлуатації. Так що то поєднувати не то різні речі. Наші експлуатують, використовують ресурси, те все, що там було колись побудовано. Ніяких інновацій, ніяких цей. Так що це
Але навіщо маску політика?
ми їх не можемо порівнювати.
Навіщо маску політика?
Ну, я думаю, Так, знаєте, от я теж думаю, дуже багато людей запитують. А мені пригадалися слова його протилежності Джорджа Сороса. Знаєте, він колись сказав, коли я заробив там перші мільйони, мені захотілося іще заробити мільйони. А коли я вже заробив мільярди, мені захотілося робити історію. Я думаю, Маск дійшов до такого моменту, коли він хоче впливати на результати там своєї діяльності тут на землі, не тільки на Марсі чи в космосі, як він був захоплений. Я хоче приймати в житті суспільства і подальшому розвитку. Може, ми чогось ще й не знаємо.
Пане Сергію, а чи не видається це взагалі небезпечною тенденцією? Адже це приватна людина, яка має приватні компанії, і вплив стає колосальним. Тобто той же Starlink, так, він хоче дає, не хоче не дає, хоче піднімає ціну, не хоче забирає, захоче розблокує в Твіттері, захоче заблокує. Це величезний вплив на світовий порядок, і він не підпорядковується фактично нікому, тому що Маска ніхто не обирає, ніхто не може його перевибрати, він власник цих компаній. То чи існують якісь запобіжники в вигляді законодавства для того, щоб людина не узурпувала владу, якщо це ж залежить ще й від моральних якостей людини. Якщо, наприклад, один хоче робити благодійність, досягнувши такого особистого успіху, то інший може перетворитися на нового Путіна. А з такими можливостями то це може перерости в величезне зло. Ми ж не знаємо, що в Маска в голові і що в нього може виникнути в голові пізніше.
Так, я зрозумів. От це є побочний продукт процесу глобалізації. І розумієте, ми якраз живемо в той момент, коли руйнується вся вестфальська система. Ви, нагадаю глядачам, то було підписано угоду після 30-річної війни в Європі, коли воювали протестанти з католиками, було сформована така Вестфальська мирна угода, яка діє по сьогоднішній день, що держава незалежності від кількості населення є всі рівноправні і однакові. Ну, діяло більш-менш, але воно діяло. Сьогодні вже не національні держави диктують умови в глобалізованому світі, а транснаціональні корпорації. Маска більше, ніж якоїсь там країни. І дійсно їх не обирають, вони самі себе призначають, вони самі діють за свій рахунок, за свою діяльність економічну, фінансову, і вони, відповідно, хочуть впливати на глобальні процеси. І як воно сформується, але ми на початку цього формування. І що це буде диктатура транснаціональних корпорацій, і там клубу мільярдерів, чи якогось закритого, відкритого, то ми чекаємо в майбутньому, найближчому.
Оце нас чекає.
Ну, раніше це було схоже на якісь конспірологічні теорії, але зараз ми вже на прикладі Маска бачимо, що це недалеко до істини, тому що він починає щось таки диктувати.
Так, ну ніхто не приховує Давоський форум, Шваб, Клаус Шваб, у нього от війна перебила, то все, у нього була така праця, вони розглядали світ після коронавірусу, коли ми вже нас всіх вимуштрували, ми там вже ізольовувалися, вакцинувалися, все діяли по розпорядженню, там нас кудись пускали чи не пускали. І розглядалося питання, що це буде четверта промислова революція, коли на арену виходять транснаціональні корпорації, і яка етика взаємовідносин, спілкування і керування людьми буде. Ну, от перебила війна, але процеси все одно не йдуть, і в найближчому майбутньому це наше майбутнє.
Ну і мій колега запитав, а які є запобіжники для цього? От вчора була інформація, що Євросоюз попередив Маска, що він може заблокувати Твіттер на всій території Європи, якщо він буде далі там продовжувати.
Ну, то не йдуть ігри. Бачите, перед цим Apple зняв рекламу і там знімав програмне забезпечення, потім вийшло, що з Apple теж не все спокійно, що він має бізнес в Китаї, а там протести, мітинги, це впливає на отримання прибутку, то Apple розробив програми для комуністичної влади Китаю, щоб протестанти не могли спілкуватися шляхом айфонів і програмним забезпеченням. Почалося розслідування, там вчора вже Маск зустрічався з керівництвом Apple, вже всі питання зняті, залагоджені, ніхто не має претензій. Так, я думаю, з Євросоюзом таке саме буде.
Що ж, нас чекають цікаві часи, але головне нам здолати ворога і перемогти у цій війні.
Так. І ми переможемо.
Переможемо неодмінно. Сергій Чаплигін, експерт з політичної філософії, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І ми говорили про вплив транснаціональних корпорацій на життя у світі.